Передбачення. Ваш сміх – найкращий саундтрек цієї осені. Видите, який він? Сахарний. Так, а це я утром робила собі намазку на український хліб, обожнюю. Почищені круглі баклажани, цибулька, сіль, перець, все. По ціні тижня йде спагетті, а, вечірній Київ. По небольшой скидке, но я е, смачно, по одній цукерці мені хватить дуже надовго, чим покупати таке зараз все щось несмачне. Це я на роботу взяла маленький мед. Так, що ще на роботу? По ціні тижня маковки. А, кавуся а, разна там. По дуже гарній знижці оці вафельки. По дуже гарній знижці смачні ось такі бісквітики. Насіння теж на роботу. Так, ковбаска докторська, лікарська. Дуже смачний сир оцей, обожнюю. Він на все. І наплавить, і поїсти, і, ці, і його много триста грам. Мені подобається. Зараз буду робити жаркое. І взяла ось такі гриби, білі, різані, сушені. Їх замочити та додати. сто одна гривня, це я пам'ятаю. Не дешево, але хочеться. Боже, тітка урвала. А, нашла наконец новинку торчин кетчуп териякі солодкий. Дуже хотіла його спробувати. В сільпо забрала дві останніх. Так, взяла на пробу ось таких пару бутилочок лужанської водички. А, ковбаска саме смачна, глобина салямі фуршетна. Стала подобати, подобатись мені лейс з сіллю. Моя улюблена тортилья, но вже сто одна гривня, ну вже далі нікуди. Лавровий листок. Зверніть увагу в сільпо на всі молоч... Називається а, булочка молочна, зі смаком молока чи молочна. Вона недорога, двадцять чимось гривень, але вона така смачна, знаєте, нагадує шкільну столову. Тижня йде пухлики, кукурудза сорок чотири, пам'ятаю, масло а, йде в акції, ціна тижня якесь нове, з гарною процентом жиру. Майонез, вроді без акції, творожок по акції, вершки без акції, але вони іменно ці мені дуже подобаються. Не воняють, знаєте, як грязною тряпкою, як, допустим, господи, не Галичина, а які же там інші такі оранжеві, я не пам'ятаю, взагалі не смачні вершки. Так, сметана, тісто. І к тим булочкам я взяла кефір. Ви уявляєте, як мені буде смачно? Все.